Були звернення до Онуфрія та керівництва УПЦ МП безпосередньо від священників УПЦ МП та від вірян УПЦ МП із закликом прояснити позицію Онуфрія і компанії.
Ваше блаженство, ваші преосвященства, дорогі владики, ми, духовенство та вірні Української православної церкви, вкрай стурбовані останніми подіями, які відбуваються навколо нашої церкви через злочинну війну Росії проти України та, зокрема, відсутністю чітких та послідовних пояснень з боку Священного Синоду Української православної церкви.
Який статус має Українська православна церква на цей час? Вона визнає себе повністю автокефальною, автономною чи самокерованою частиною у складі якоїсь іншої помісної православної церкви? Просимо офіційно розтлумачити це, оскільки іншого статусу, окрім автокефалії, автономії чи самокерованих частин та структурних підрозділів інших помісних церков, у канонічному православному праві не існує.
Чи підтверджує Священний Синод рішення про повний вихід Української православної церкви зі складу РПЦ? Якщо так, які саме офіційні документи засвідчують цей вихід?
Чи вийшли предстоятель та інші ієрархи УПЦ офіційно зі складу Синоду Архієрейського та Помісного собору РПЦ?
На жодне з запитань УПЦ МП не відреагувало. Особисто Онуфрій також жодних відповідних документів чи рішень керівництво УПЦ МП не ухвалило. Зате почало більше залякувати священників, щоб вони не сміли чимось таким, як на цьому відео, займатися.